Вітаю, леді та джентльмени! В цьому відео ми поговоримо, як налаштовувати карту нормалей для наших 3D-моделей, для того, щоб експортувати їх для Battle for Middle-earth. Для початку нам потрібно буде кастомізувати наш 3ds Max і змінити драйвер. Ми переходимо у Viewport, беремо Choose Driver і вибираємо Legacy Direct 3D. Тепер нам потрібно перезавантажити наш 3ds Max для того, щоб наші драйвери були застосованими. Коли ми перезавантажили наш 3ds Max, ми можемо імпортувати нашу заздалегідь приготовлену модель. Розміри моделі вже відповідні до розміру оригінального персня, що був застосований в грі. І тепер ми можемо перевірити нашу карту UV, що була створена. Як бачимо, карта UV налагоджена, і тепер ми можемо видалити цей модифікатор, він більше не є потрібним. Натискаємо M на клавіатурі і переходимо в вкладку Physical Materials. Тепер ми вибираємо тут DirectX Shader. Ми робимо Discard All Material, і тепер ми можемо завантажити нашу NormalMapped.fx. Тут варто зазначити, що нам потрібна лише стара версія цього файлу NormalMapped.fx, яка є компільованою, тому що, незважаючи на те, що в інтернеті ви можете знайти і некомпільовану версію цього файлу, але 3ds Max не зможе і W3D Tools не зможуть експортувати цю модель і знову скомпілювати NormalMapped.fx для того, щоб правильно експортувати нашу модель. Ось ви бачите, що є файл, який є декомпільований, його можна змінювати, однак 3ds Max і W3D Exporter не зможе його знову скомпілювати для того, щоб експортувати нашу модель. Тому для наших цілей ми будемо послуговуватись лише старою версією. Тепер ми будемо обирати наш Diffuse Color і NormalMap. Вони є заздалегідь приготовленими. Ми будемо заміняти матеріал, бо, скоріше за все, він вже був. Ми змінимо техніку із Default L and Default M to, просто для Default. Ці два попередніх варіанти, вони не працюють і не відображаються. Ми маємо тут ряд параметрів, якими ми можемо регулювати відображення нашої моделі. Bump Height, він буде регулювати інтенсивність нашої карти нормалей. Ambient Color буде відображати, як світло буде падати на нашу модель і як наша модель буде взаємодіяти з оточенням. Для прикладу, якщо ми поставимо дуже світлий колір в Ambient Color, наша модель буде дуже світлою, майже не матиме тіней в собі і від оточення. Якщо Ми змінимо Diffuse Color, для прикладу, ми оберемо будь-який колір тут, то він просто перекриє колір нашої карти. Карта буде видима, але це буде виглядати, як ніби у Photoshop ви застосуєте інший колір поверх вашого основного кольору і зробите перекриття. Тут ми маємо Specular Color. Це відображення, це колір наших відображень. Для прикладу, якщо ви поставите тут синій колір, відображення на вашій моделі будуть мати синій відтінок. Також ми маємо тут Specular Exponent, який буде регулювати інтенсивність нашого Specular Color. Чим нижчий показник, тим буде інтенсивніший наш Specularity, тобто відображення. Чим вищий показник, тим блиск на нашій моделі буде більш приглушеним і не буде таким інтенсивним. Але більш детально про ці параметри я покажу в кінці відео, тому що легше показати, ніж розповідати. А тепер ми обнулимо дані трансформації, поставимо об'єкт центр, перевіримо скейли, перевіримо ротації, і тому нам потрібно буде скинути наші дані трансформації, щоб обнулити їх. Нам вони не потрібні. Тепер ми конвертуємо це в Edit Poly. І тепер ми налаштуємо звичайну стандартну анімацію, яка була використана для оригінального персня. Для цього ми поставимо Auto Key, тому що ми будемо крутити нашу модель. Перейшовши на останній кадр, ми будемо крутити нашу модель на 360 градусів. Поставимо додатково ключ для надійності. Як ми бачимо, модель крутиться, тепер ми можемо її експортувати. Ми виберемо Hierarchical Animated Model для анімації. І тепер ми можемо перевірити нашу модель. Як ви бачите, модель готова, карти нормалей застосовані. І ми включимо ротацію світла для того, щоб краще роздивитися нормаль. Як ви бачите, в 3D Viewer все працює. Зазвичай 3D Viewer відображає так само, як і двигун гри. Також ми для надійності ставимо одну полігрупу для цілої моделі. Нам не потрібно багато полігруп, це досить гладкий полірований об'єкт. Додатково перевіримо нашу модель. І тепер, оскільки це буде всього лише одна модель на всю гру, ми можемо собі дозволити модифікатор, який збільшить кількість полігонів, але відповідно якість нашої моделі покращиться. Ми створимо дублікат і знову експортуємо нашу модель.
І тепер я хочу створити додатковий ефект світіння, який з'являється на персні, коли його беруть в руки. Текст починає світитися, і саме цей ефект ми будемо відтворювати. Ми видалимо непотрібні елементи. Також варто зазначити, що із цим драйвером Direct3D наша модель не зовсім коректно відображається і часом досить складно виділяти. Ми виберемо W3D Material стандартний. Нам не потрібен Ambient і Diffuse Color, тому що об'єкт буде світитися, і нам не потрібно, щоб об'єкт, що світиться, реагував з оточенням, тому він буде мати лише емісію. І тепер ми виберемо текстуру. Я приготував текстуру альфи, яка відповідає тексту на перстні, і я застосую саме цю текстуру в якості нашого пропускача для того, щоб там, де біле, там воно й буде передавати наш оранжевий колір і буде світитися. Ми виберемо режим Add, що буде означати, що об'єкт світиться. Змінимо трішки наш колір і тепер експортуємо нашу модель. Як ви бачите, наша модель має додатковий текст, що світиться. Коли світло потрапляє на модель, звісно, воно перекриває світло нашого тексту, але водночас, коли наша модель трішки затемнена, тоді текст починає світитися, і це додає додаткового контрасту і краси нашій моделі. А тепер ми створимо low-poly варіант цієї ж моделі для того, щоб вставити її в гру додатково. Я зазвичай створюю декілька версій однієї тієї ж самої моделі для того, щоб бачити, який варіант виглядає краще в грі та краще використовувати на ресурсах. Ми знову ж видалимо непотрібні елементи і накинемо на неї вже готовий матеріал. І тепер ми експортнемо нашу low-poly модель із текстом, що має світловий ефект. Ось ви можете бачити, що ми маємо low-poly такий ж варіант нашої моделі, де у нас є і перстень, і одночасно ми маємо текст, що світиться, коли на нього не потрапляє світло. Я створив декілька варіантів цієї ж моделі. Ось наша High Poly модель. Це модель, де була використана текстура уже із фейковими тінями, із фейковим Refraction і Metalness. Цей варіант насправді був і використаний для гри, оскільки він виглядає найбільш реалістично. Тут у нас немає світла, лише текст із нормалью.
Також детальніше я розповім зараз прикладом про ці параметри. Як ви можете бачити, із параметром 0,1 Bump Height наша карта нормалей майже не відображається на моделі. Якщо ми поставимо вище значення в Bump Height, для прикладу 2,5, ви можете спостерігати, що інтенсивність нашої карти нормалей збільшилася. Нормаль є більш чіткою, більш глибокою. Однак, як правило, ми будемо використовувати карту нормалей із висотою за замовчуванням 1. А зараз ми розглянемо параметр Ambient Color. Як ви бачите, якщо ми поставимо колір Ambient білий, то наша модель буде дуже світлою, тіні на ній також будуть її майже не перекривати, і модель зберігатиме свій легкий відтінок, і середовище не буде давати сильних тіней. Якщо ж ми поставимо в параметрі Color, в Ambient Color чорний колір, ви можете побачити, інтенсивність наших тіней збільшилася, і наша модель стає дуже темною, коли на неї не потрапляє світло, що майже відповідає природнім характеристикам. Також в Ambient Color ви можете поставити будь-який колір, але зазвичай тут має бути сірий. Далі ми розглянемо параметр Specular Color. Якщо ми виберемо, як ви бачите, Specular Color синій колір, ви бачите, що наші відображення, вони мають такий синій відтінок. Для прикладу, як ніби перстень відображає частинку оточення, яке має такий синій відтінок. Тепер, якщо ви бачите Specular Component, якщо ми поставимо дуже низьке значення, він буде дуже інтенсивним. Для прикладу, ви бачите, що тут Specular Color майже заповнює модель. Вона починає виглядати як така скляна або дуже, дуже полірована модель. Нам такий варіант не підходить, тому, для прикладу, ось ми поставили 90, ви бачите, що тут ефект набагато краще виглядає, хоча це метал, тому ми можемо поставити значення нижче, для прикладу 50 або 20, і воно буде виглядати досить природньо та досить гарно. Це, звісно, не налаштування, як в Unreal Engine, але ми можемо створити певні моделі, які будуть задовільняти наші цілі для нашої гри, будуть відповідати її стилістиці та виглядати в ній органічно. Ось ви бачите Specular Exponents 20, виглядає воно досить гарно, особливо враховуючи, що це блискучий об'єкт перстень, і виглядає воно досить природньо. Тепер ми подивимося, як дифуз колір впливає на нашу модель. Якщо ми перекриємо наш колір дифузу, для прикладу, рожевим, ви бачите, що він використовується як overlap, так само, як і в Photoshop. Тому, як правило, ми не застосовуємо ніякого кольору в Diffuse Color, а залишаємо його білим або чорним.
Ось тут ви можете побачити, як виглядають наші моделі з картами нормалей в грі. І ось ви можете бачити наші нормалі, які ми експортували. Вони відображаються в грі. Це, до речі, створено із технікою Default N. Саме цей варіант я використовую в грі. Також варто зазначити, що при різному оточенні відображення нашого персня буде різним, оскільки оточення буде також впливати на його тіні. Ось таким чином ми створили та експортували карту нормалей для нашої гри. На цьому у нас сьогодні буде все. Дякую за увагу та приємного modding.